Привіт усім! Сьогодні вночі у нас пройшовся дощик, і на вулиці ще трохи мокро, хоча вже вийшло сонечко, але все одно до саду не вийдеш. І ще плюс у нас вимкнуло світло на шість годин, і потрібно якось використати цей час з користю. І я вирішила приготувати обід. І розкажу вам і покажу, що я хочу приготувати. Купила я такі стегенця, ну, в нашому продуктовому магазині. І ці дві штучки коштують сорок гривень. Молоду картоплю я купувала в магазині близенько. Картопля молода коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, огірки коштують сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок, помідори шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок і капуста дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І що я хочу приготувати? Хочу приготувати оці стегенця з молодою картоплею і з томатами. І так, стегенця я поставила на сковорідку обсмажити їх з двох сторін на олії, трішки посолила та поперчила. І нехай поки що обсмажуються. А тим часом я поріжу цибулю півкільцями і поставлю її маринувати. Вона піде до салату. І так, порізала я вже цибулю, дала сюди пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру та столову ложку оцту. Ну і трішки її так примняла, щоб цибуля пустила сік. І нехай так постоїть хвилин двадцять. І тепер, поки ще стегна обсмажуються і цибуля маринується, я поріжу капусту до салату. Ну, ось так я порізала капусту якомога дрібніше. Капуста така хороша, молоденька. Переклала капусту я в миску, трішки посолила та перемішала. І нехай пускає сік. Ну, стегенця хай ще трішки обсмажується. А я поріжу ще картоплю. Порізала я вже картоплю на такі досить немаленькі шматочки. І картоплю буду викладати на сковорідку, де смажиться зараз стегенця. Ну, ось так я виклала картоплю і легенько її потрібно обсмажити з двох сторін. І я її трішки посолила. Перевернула я вже картоплю на інший бік. Бачите, так, щоб легенько вона просто таку скоринку отримала. Ну, нехай смажиться.
А зараз я поріжу огірок до салату. Різати я буду ось цією чисткою для картоплі, ну, такими, щоб огірок був тоненькими слайсами. Ну, ось так. Бачите, як та штука добре тоненько ріже. І все, огірок я даю до салату, до капусти. А тепер я поріжу помідори півкільцями і буду давати до картоплі. Ну, ось так я виклала помідори сюди. І у мене є ось такий от кетчуп, і я це все залию кетчупом. І потім сюди десь, ну, склянку води долию. І поставлю на невеличкий вогонь, і нехай так хвилин десять-п'ятнадцять протушиться. Ну, ось так налила я вже води сюди, трішки посолила, поперчила. Ну, багато не треба солити та перчити, тому що кетчуп він вже свої спеції має. І тепер накриваю просто кришкою, і нехай так десять-п'ятнадцять хвилинок протушкується. А тим часом доготую я вже салат. Е, добавила я сюди вже цибулю. Зараз все перемішаю і заправлю просто олією. Ну ось, вже все готово. Получився такий зовсім легенький салатик. І чому я ріжу огірки такими тонесенькими слайсами? Тому що вони гарно дивляться у салаті. І зготовилась уже курочка з картоплею. І так у мене вийшло. Так що усім смачного та усім гарного дня!